Це відео присвячено етиці при роботі з ВІЛ-позитивними людьми, які пережили травмуючі події, особливо з тими, хто перебував в окупації, внутрішньо переміщеними особами, а також тими, хто зазнав тортур та насильства. Наприкінці цієї сесії ви зможете надати визначення поняттям стигма і дискримінація, назвати основні принципи надання допомоги пацієнтам, які пережили травмуючі події, та пояснити основні компоненти їх психологічної підтримки, пояснити алгоритм інтеграції заходів та послуг для пацієнтів, які пережили травмуючі події. Війна, розв'язана Росією проти України, завдала шкоди психічному здоров'ю багатьох українців. Через неї близько шістдесят відсотків українців потребують психологічної допомоги. Цю цифру визначили в МОЗ України ще влітку дві тисячі двадцять другого року, і відтоді вона не змінилася. Кількість звернень за психологічною допомогою тільки збільшується. За оцінками МОЗ України, психологічні наслідки війни, зокрема посттравматичний стресовий розлад П Т С Р, впливатимуть на психічний стан українців щонайменше сім-десять років. Ця проблема загрожує збільшенням кількості інших психічних розладів та пов'язаних із ними проблем, зокрема випадків алкоголізму та розладів у зв'язку з вживанням психоактивних речовин, проблем у родині тощо. Особливо вразливими до психологічного впливу війни є діти. Війна також збільшила ризик передачі ВІЛ-інфекції через незахищені сексуальні контакти. Зі зростанням секс-індустрії збільшується кількість випадків інфікування на ВІЛ. Війна також може створювати умови, за яких жінок і дівчат примушують обмінювати секс на гроші, їжу або захист. На превеликий жаль, зброєю під час військових конфліктів уже давно стало сексуальне насильство. Воно використовується для деморалізації цивільного населення. Його наслідки можуть бути жорстокими, воно може мати значний фізичний і психологічний вплив на жертв та їх оточення. Окрім нанесення потерпілим психологічної травми та фізичних ушкоджень, зґвалтування супроводжується високою ймовірністю інфікування ВІЛ. Обидві проблеми, як розлади психічного здоров'я, так і позитивний ВІЛ-статус, часто стигматизуються суспільством. Люди, які з ними живуть, можуть стикатися з дискримінацією. Стигма та дискримінація є широко вживаними поняттями, але іноді ключова різниця між ними залишається поза увагою.
Стигма – це знак ганьби, клеймо. Це форма знецінення особистості через формування стереотипу, який відображає упереджене ставлення до окремих осіб, груп людей або навіть до себе на основі реальних або приписуваних якостей. Найпоширенішими формами стигматизації є плітки, образи, переслідування чи словесні погрози. З іншого боку, дискримінація – це ставлення до людини. Це свідоме обмеження прав частини населення, певних груп чи окремих осіб за певними ознаками. Люди можуть зазнавати дискримінації та стигму через хворобу, наприклад, ВІЛ-інфекцію, психічний розлад, інвалідність, уживання наркотичних речовин, сексуальну орієнтацію або іншу поведінку чи дію, наприклад, засудження за серйозний злочин тощо. Стигма та дискримінація пов'язані з ВІЛ-СНІДом, мають серйозний психологічний вплив на самосвідомість ел же ве. Вони спричиняють депресію, зниження самооцінки людини та призводять до важких емоційних та психологічних станів. Для зменшення стигматизації корисно роз'ясняти шляхи передачі ВІЛ. Людина, яку стигматизують, також може зіткнутися з дискримінацією, несправедливим або невідповідним ставленням. Люди, які живуть з ВІЛ, часто зазнають дискримінацію у суспільстві. Вона, наприклад, стосується людей з підтвердженим або передбачуваним ВІЛ-позитивним статусом. Йдеться про такі форми, як звільнення з роботи, виключення зі школи, ненадання належної медичної допомоги. Поширеною проблемою в Україні є стигматизація психологічної допомоги. Через це людині може бути соромно за свій стан. Часто це призводить до того, що люди ігнорують свої психологічні проблеми або пояснюють їх непов'язаними з психологією факторами. Медичні працівники можуть не мати навичок і підготовки, необхідних для виявлення симптомів психологічного розладу, або не вжити необхідних заходів для подальшої оцінки, лікування та направлення пацієнта, навіть якщо симптоми виявлені. Що повинен знати медичний працівник при наданні допомоги ел же ве, які пережили травмуючі події? Медичний працівник повинен спиратися на три принципи роботи: бачити, слухати, направляти. Давайте розглянемо ці принципи. Перший принцип – бачити. Слід оцінити стан пацієнта та місце, де проводиться консультація. Необхідно, щоб умови були безпечними для пацієнта, враховуючи присутність інших у кабінеті та умови надання медичної допомоги. Наприклад, крім лікаря, у кабінеті можуть бути й інші медичні працівники. В ідеальних умовах прийом здійснюють лікар і медична сестра.
Але у районах, де медичні заклади частково зруйновані, крім лікаря в кабінеті можуть бути ще медсестри або лікарі. У цьому випадку вам доведеться попросити усіх інших медичних працівників покинути кабінет на час зустрічі. Другий принцип – слухати. Уважно слухайте інформацію, яку надає пацієнт. Ставте більше відкритих запитань. У разі необхідності уточнюйте інформацію. Третій принцип – направляти. Надайте інформацію про можливість отримати психологічну допомогу та направте пацієнта до інших фахівців у разі потреби у додатковій медичній допомозі. Тепер давайте розглянемо основні компоненти психологічної допомоги. Одним із компонентів є добровільність, тобто повага до прав людини. Допомога здійснюється на добровільних засадах медичного працівника та пацієнта. Ще один компонент – конфіденційність, яка означає підтримку права особи на збереження таємниці діагнозу, визначеного чинним законодавством. Доступність – компонент, який означає максимальне наближення усіх видів допомоги до ВІЛ-інфікованої особи та її близьких. Комплексність – забезпечення різнобіжності допомоги, яку можна отримати у системі надання позалікарняної допомоги ВІЛ-інфікованим і здійснення догляду за хворими на СНІД. Послідовність – забезпечення безперервності у лікуванні ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД та поетапної допомоги різних фахівців у служб. Останній компонент психологічної допомоги – системність та безперервність. Ці компоненти у поєднанні з принципами «бачити, слухати, направляти» забезпечують ефективність позалікарняної допомоги ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД. Повномасштабне уторгнення Російської Федерації в Україну та запровадження воєнного стану в Україні стало величезним викликом для усього суспільства. Власне, сутність заходів та послуг полягає у тому, що вони надаються людям, які опинилися у біді і не можуть самостійно з цим упоратись. Одним із чинників, який негативно впливає на життя людини, сім'ї з дітьми або без них, є шкода, у тому числі психологічна, матеріальна, фізична, яка завдана війною, бойовими діями, тимчасовою окупацією тощо. Сьогодні більшість наших громадян потребують допомоги. Кожен день, кожна година може бути вирішальною для життя і здоров'я. Суспільству необхідно створити умови для покращення позалікарняної допомоги ВІЛ-інфікованим і догляду за хворими на СНІД на рівні родини і спільноти, зміцнити співпрацю між урядовими, неурядовими та міжнародними організаціями щодо надання позалікарняної допомоги ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД, у тому числі дітям, Забезпечити психосоціальною підтримкою і допомогою окремих осіб, родини і спільноти яких торкнулася проблема ВІЛ-СНІДу. Йдеться, наприклад, про підготовку відповідних фахівців, психологів, психотерапевтів, удосконалити систему надання високоякісної медичної, паліативної і психосоціальної допомоги ВІЛ-інфікованим і хворим на СНІД та забезпечення відповідною матеріальною базою. Основним способом надання якісних послуг і забезпечення догляду є розробка комплексних програм. Вони стосуються людей, що живуть із ВІЛ, знаходяться у групі ризику інфікування або мали контакти з ВІЛ, а також людей із психічними та неврологічними хворобами, осіб, які вживають психоактивні речовини та інших уразливих груп населення. Психічні неврологічні розлади, пов'язані з вживанням психоактивних речовин, переплітаються з ВІЛ-інфекцією через численні фактори. Йдеться, наприклад, про біологічні, когнітивні, поведінкові фактори ризику, а також соціальні та екологічні умови. Медичні працівники мають вміти застосовувати навички консультування з питань здоров'я та поведінки, надавати психосоціальну підтримку. Крім того, вони мають вміти розпізнавати та виявляти загальні психічні, неврологічні стани та стани, викликані вживанням психоактивних речовин. Часто їх можна ефективно виявляти саме на рівні первинної медичної допомоги. У свою чергу, послуги з профілактики та лікування психічних і неврологічних розладів або станів, викликаних уживанням психоактивних речовин, мають включати доступ до добровільних та конфіденційних послуг з профілактики ВІЛ, тестування та консультування, а також психосоціальну підтримку для людей із високим ризиком інфікування ВІЛ. Інтегровані підходи мають охоплювати усі сектори та включати медичні, соціальні, юридичні, судові та освітні послуги. Інтегровані послуги для ВІЛ-позитивних пацієнтів, що мають психологічні проблеми, можуть покращити доступ до медичної допомоги. Інтеграція послуг із підтримки психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, зменшення шкоди, лікування залежності від психоактивних речовин, профілактики та лікування ВІЛ може запобігти поширенню ВІЛ та покращити здоров'я та благополуччя ел же ве. Кожен лікувальний заклад, що надає медичну допомогу пацієнтам з ВІЛ-інфекцією, має розробити алгоритм надання допомоги та перенаправлення для отримання як медичної, так і позалікарняної допомоги. Цей алгоритм має знаходитись на видному місці. Він має містити інформацію про відповідальних осіб із номерами телефонів та інформацію про заклад, у тому числі з годинами роботи.
Підіб'ємо підсумки. Війна вплинула на психічне здоров'я мільйонів українців, а також збільшила ризик передачі ВІЛ серед населення. Люди, які мають одну з цих проблем зі здоров'ям, часто стикаються зі стигмою та дискримінацією. Багато ел же ве мають порушення психічного здоров'я, тому важливо, щоб медичні працівники дотримувалися основних принципів – бачити, слухати та направляти під час надання допомоги та лікування. Ми також обговорили важливість етичного надання психологічної допомоги, дотримуючись таких принципів: добровільність, конфіденційність, доступність, комплексність, безперервність, стійкість. Нарешті ми обговорили необхідність інтегрованих програм і надання якісних послуг і забезпечення догляду людей, що живуть з ВІЛ, знаходяться у групі ризику інфікування або мають контакт з ВІЛ-інфікованими, людям з психічними, неврологічними хворобами, особам, які вживають психоактивні речовини та іншим уразливим групам населення.